Якщо ти хочеш розтягнути свої шпагати, але не знаєш, з чого розпочати, це не проблема, залишайся зі мною. Ви на каналі Стейша в шпагаті, і я Стейша, твоя тренерка з досвідом, і я підготувала для тебе тренування на розтяжку шпагатів для початківців. Це, до речі, був досить розповсюджений запит на моєму каналі, тому я підготувалась, і ми поїхали працювати. Перед тим, як перейти до нашої першої вправи, я хочу нагадати вам, щоб ви обов'язково не забували підписатися на мій канал і ставити лайки під цим відео. І ми поїхали. Значить, перша вправа в нас буде розпочинатися з дихання. Ми стаємо на широкій постановці ног, стопи дивляться прямо, ми витягуємося вгору ручками вдих. І видих. Ми згинаємо коліночка, сідниці йдуть назад, ми тягнемо животик і груди до ніг, кладемо їх вниз і опускаємо ручки, розслабляємо тіло і опускаємо повністю голову. Я зараз ще так само зроблю до вас в сторону, щоб ви точно бачили техніку. Підіймаємось вгору, вдих, витягуємося. І видих, ручки через сторону, згин в тазу відбувається. Ми кладемо животик на ніжки, груди на ніжки і ручками обіймаємо ніжки або ставимо вниз. І робимо 8 повторень. І глибокий вдих, потягнулись. І видих, опускаємось донизу. Менше горба ми робимо в лопатках, більше скручуємося саме в тазу. Вдих. І видих. 4. І вдих. Ми таким самим чином розігріваємо зараз наші коліна, кульшові суглоби, задню поверхню стегна і спиночку. І знову вдих. І останній видих. Ми залишаємось внизу, тримаємо досить таку комфортну складку, але щоб ми відчували задню поверхню стегна. Якщо ви хочете більше відчути задню поверхню стегна, нам потрібно нашим куприком потягнутися вгору. Більш ніби як випрямити наші ножки, але спинка розслаблена. І ми залишаємося в положенні, намагаємось склеїти живіт на ляшечки. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки беремо в ліктьовий замочок. За лікоть, голова висить, і ми качаємо тіло добре в одну сторону і добре в іншу сторону. 8 поворотів. І 7. А самі добре провисаємо аж від поперека. Намагаємось ніби сковзити животом по ногам. 6. І 5 і 4 і 3 і 2 і 1. Залишаємось посередині, ручки беремо позаду себе в замочок, скругляємо добре спинку і підіймаємось круглою спиною. Є. Робимо хвилю корпусом, відкриваємось добре в грудному відділі, трішечки прогинаємо поперек, опускаємось вниз. Так само ми кладемо живіт на ножки, потім груди на ножки, розслабляємо спиночку повністю і підіймаємось добре круглою спиною вгору. І 8 повторень, це у нас 2. І опускаємось прогнутою спиночкою, зробили складочку, розслабляємо спинку круглою, підіймаємось 3.
І продовжуємо, трошки пришвидшуємо темп. І
4,
і
5,
і
6, і 7, і 8. Чудово.
Ми тепер розминаємо наші кульшові суглоби, робимо напівколо, підіймаємо коліно, робимо напівколо і опускаємо ніжку вниз. Якщо у вас погано з балансом, можна стати біля стіночки чи за щось протримуватись. Головне, високо достатньо підіймати ногу і робити плавне кругове коло. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Чудово. Інша сторона. І 8, 7. Краще все ж таки це робити без опори, так як розвивати баланс завжди корисно. 4, 5, 6, 7, 8 і вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Круговий рух повністю тазом. Трішечки додаємо роботу корпуса. 3. Добре, подаємо сідниці вперед. 4, 5, 6, 7, 8. І в іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Стаємо. Ви ножки на ширині тазу, колінка рівні. Ми робимо нахили тулуба вперед, але при цьому намагаємось утримати рівні коліна і рівні спину. Ми робимо глибокий вдих і видих ручками сковзимо по ніжкам і утримуємо рівну спину. Нам вже захочеться скруглитися, якщо в нас погана розтяжка задньої поверхні стегна. Ми тримаємо добре рівну спину, нехай це буде ось такий нахил, не високий. Прогрес можна робити наскільки можна, утримуючи рівну спинку. Тут ми робимо по комфорту. Опустилися вниз, відчули задню поверхню стегна, не горбимося в спиночці і підіймаємось вгору. Вдих і 8 нахилів. Видих. Вдих. І видих. Головне – рівна спина. Ми так само, як в попередній вправі, ми ніби хочемо покласти живіт на ножки. Вдих. Видих. І вдих, видих. Ми ставимо ручки на коліна і прогріваємо коліна. Спинка така сама рівна і залишилась. Ми згинаємо ніжки і допомагаємо ручками виштовхнути їх назад, утримуючи рівну спину. І зразу ми ось тут всю розтяжку відчуваємо. Згинаємо, випрямляємо. 2. Згинаємо, випрямляємо. 3 і 4 і 5 і 6 і 7 і 8. Згинаємо одне коліно, а друге добре провалюємо назад. Потримали 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Іншу ніжку потримали, зразу відчуваємо добре тиск на ногу. 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ми змінюємо 8 повторень. Одна ніжка, інша, 8. Одна, інша, 7. І 6, і 5 і 4. Продовжуємо тримати рівну спинку. 3 і 2 і 1. Випрямили дві ноги, а тепер ми розслабляємо спину повністю і опускаємось вниз в складку, наскільки ми можемо глибоко. Якщо ось так можемо, достатньо. Можемо нижче, можемо достати ручками, супер. Якщо можемо нижче, теж супер. Але головне не тягнутися зараз, не намагатися робити максимальні амплітуди. Нам потрібно навчитися просто звикати в положеннях, відчути, як це, коли там тягне один чи інший м'яз, і ми намагаємось повністю якби погрузитись в це положення і повністю розслабитись. Не напружуємо квадріцепс, наші ляшечки. Хто не знає, що таке квадріцепс, це м'язи якраз передньої поверхні стегна. Ми повністю, ще повністю розслабляємося, наскільки можемо, вниз опускаємося. Шию ми так само не напружуємо, у нас шия просто розслаблена, висить. І ми додаємо трішечки згин колін і на видих випрямляємо ніжки. І згин колін, і випрямляємо. Ми випрямляємо дуже плавно, у нас не повинно бути взагалі якихось різких рухів в розтяжці. Все дуже плавно, дуже ніжно. Згин, розгин, згин, розгин і згин, розгин. І зараз ми повністю глибоко опускаємося. Повністю вниз. Згин, розгин, згин, розгин, на видих, нагадуємо вниз, вдих, вгору, видих. 3 і ще 2 повторення. Вниз, вдих, вгору, видих. І останній вниз, вдих, вгору, видих. І ми підіймаємось дуже плавно, знову через круглу спиночку.
Чудово. Далі ми змінюємо положення на сидячи, і якщо у вас погана розтяжка ніг, якщо ви не доставали ручками до землі, коли ми робили складочки, нам потрібно буде підготувати з вами додатковий інвентар. Це може бути колготки, це може бути стара футболка, яку не шкода розтягнути, чи лосини. У мене лосини я вам буду демонструвати. Головне, щоб це замінило ніби як резинку, яка буде нам допомагати далі в розтяжці. Ми сідаємо на підлогу,
Ніжки у нас на ширині килимочка, якщо ми на килимочку, якщо ні, то трішечки, можливо, ширше, ніж ваші стегна. Ми згинаємо ніжки в колінах, і нам потрібно навчитися робити класну складку, склеюючи живіт з ногами. Ми тримаємося за носочки і стараємось вирівняти спину, щоб у нас тут була дуже така плотна, знаєте, складка, щоб туди навіть неможливо було просунути руку. Прям дуже добре склеїмося з ногами. Якщо ми не можемо утримувати рівну спину, ми вже беремо з вами наш інвентар і чіпляємось за стопи і підтягуємось. Або ось таким чином, головне тримати рівно спину, або ось таким чином, вже як вам зручно. І ми підтягуємось, тягнемось головою наверх, намагаємось плечі з'єднати, тримаємось 1, 2, весь час тягнемось наверх, маємо відчути задню поверхню стегна і як тягнеться поперек. Якщо у нас не тягнеться поперек чи не тягнуться ноги, проблема в висоті колін. Ми можемо так само залишати складку і потрішечки-потрішечки випрямляти ноги. І так ви чим більше будете випрямляти, тим більше ви будете відчувати ноги. Але чим більше ви випрямляєте ноги, тим більше у вас розклеюється складка. Отут теж так маємо сконтролювати ці два пункти, щоб ми тримали і складку, і нам тянуло ножки. І ми залишаємось. Ще 20 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Спинка рівна. 3, 2. І ще 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Тримаємо складку, вдих і видих. Намагаємось випрямляти коліна. Якщо ми не достаємо руками, то ми тримаємось за наш інвентар. І знову трошки підзігнули вдих, приклеїли живіт з ногами і видих, пробуємо до кінця випрямляти ножки. 2. І знову згинаємо вдих, склеїлись. І видих, випрямляємо. 3. І вдих. І видих, випрямляємо. 4. І останній раз. Вдих і видих, випрямляємо. 5. Чудово. Далі ми ставимо ніжки разом і намагаємось дотягнутися до наших носочків, зробити складочку на розслабленій спині, повністю на розслабленій. Якщо не можемо достати до стоп, знову ж таки ми беремо, за що ми можемо зачепитися, і підтягуємо себе донизу, тягнемось 30 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ми підіймаємось, ніжки підсуваємо до себе, розкриваємо в метелик, потягнули ніжки в сторону, легенечко покачали колінами. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пробуємо поставити руки на носочки. Якщо достаємо чудово, якщо не достаємо до стоп, ручками підпираємо ззаду себе і намагаємось потягнутися тілом вперед. А хто достає до стоп, ми вирівнюємося. Глибокий вдих і на видих ми намагаємось потягнутись вперед у складочку. 8 повторень. Вдих і видих. Хоч трошки амплітуда, якщо може спина взагалі не рухатись від поганої розтяжки, нічого страшного, головне хоч трошечки додати амплітуду, і головне не від горба, щоб ми не отут скручувались, не від лопаток, а звідси ми нахилялись. Від живота вниз, від таза, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, залишаємось в самому низькому положенні, яке ми можемо зробити, на 8 секунд. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Випрямляємо ніжки без рук. Потягнулись вперед. І згинаємо ніжки без рук. Потягнулись вперед. І 8 повторень. Потягнулись таким чином. І в метелик. І в складочку. І в метелик. 3. І в складочку. І в метелик. 4. І в складочку. І в метелик. Це 5. І в складочку. І в метелик. Це 6. І в складочку. І в метелик. Це 7. І останнє. І в складочку. І в метелик. Це 8. Прекрасно. Далі ми переходимо до випадів. Ми стаємо на коліно.
І висуваємо одну ніжку вперед. Ручки у нас внизу. Ми ставимо їх на підлогу. Ми, коли маємо сісти в випад, у нас має бути 90 градусів кут, п'яточка має стояти чітко під коліном. Ось так близько ми ногу до себе не ставимо. Ми вже приблизно розрахували, як собі поставити ногу. Ручки у нас на землі. І ми на видох намагаємось сісти тазом максимум вниз. Глибокий вдих і видих, тягнемось донизу. І піднялись вдих, трішечки повністю ногу не потрібно випрямляти, просто трошечки послабити положення. 2. Вдих і видих, опускаємось вниз. 3. Вдих і видих, опускаємося вниз. 4. Вдих і видих, опускаємося вниз. 5. Вдих і видих, опускаємося вниз. 6. Вдих і видих, опускаємося вниз. 7. І вдих, і видих, опускаємося 8. Залишились трошечки 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Зараз дещо складніше вправа. Ми ставимо ніжку задню на стопу і будемо залишати ручки внизу і випрямляти заднє коліно. Робимо дуже плавно, глибокий вдих і видих. Випрямляємо коліно, а саму намагаємось самі сідниці залишати внизу, щоб у нас не дуже сильно підскакував таз вгору. Вдих внизу і видих, випрямляємо коліночко. 2. Вдих. І видих. 3. Вдих. І видих. 4. Вдих. І видих. 5. Вдих. І видих. 6. Вдих. І видих. 7. І останній вдих. Видих, залишились на 8 секунд. Затримались 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Ставимо коліно, нічого не змінюємо в нашому положенні. Ми тепер намагаємось випрямляти передню ногу. Ми робимо вдих і передньою стопою ми відштовхуємося і на видих пробуємо повністю випрямляти коліно. Якщо так нам дуже легко, ми з випрямленням намагаємось потягнути стопу на себе. Або ж таки з випрямленням опускатися вниз на ногу. Ви тут собі контролюєте варіації. Ми розслабились, вдих і випрямляємо ножку, видих, 8. Вдих І видих 7. Але колінко до кінця випрямляємо. Видих 6. Якщо не достаємо до підлоги, можна ручки поставити на коліно. Видих 5, вдих. І видих 4, вдих, видих 3, вдих, видих 2, вдих, видих 1. Прекрасно. І зараз випрямляємо і залишаємося 8. Тут також знаходимо комфортне положення, можна стопу на себе, можна вниз, але наскільки ми можемо, ми все ж таки в комфортному положенні опускаємося на ніжку. 5, 4, 3, 2, 1. Це чудово. Тепер цю ногу ми ставимо трішечки в сторону. Якщо у нас руки стоять чітко під плечами, то ніжка у нас трішки збоку. Ми опускаємось донизу і намагаємось виштовхнути трішки рукою ножку в сторону. Угу. А на ось цю ногу ми ніби як завалюємося на зовнішню частинку. І ми штовхаємо рукою коліно, ось так, і опускаємося тазом. Залишаємося 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вертаємо коліно в попереднє положення і ми обережно змінюємо ніжку. Трішечки сіли, розслабили таз, ми покачали праворуч, ліворуч сідницями відносно наших п'яточок і змінюємо ніжку. Поставили ніжку перед собою і глибокий вдих, видих, ми опускаємось донизу. Вдих і видих донизу. 2. Вдих і видих донизу. 3. Вдих і видих донизу. 4. Вдих, видих. 5. Вдих, видих. 6. Вдих, видих. 7. І вдих, видих. 8. Залишились, потягнулись внизу. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ставимо ніжечку на носочок і вдих, видих, випрямляємо заднє коліно. І згинаємо вдих, видих, випрямляємо заднє коліно. 2. Вдих, видих. 3. Вдих, видих. 4. Вдих, видих. 5.
Вдих, видих, 6, вдих, видих, 7 і вдих, видих, 8. Затримали 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустились. Вдих, випрямляємо передню ніжку, видих. Тут намагаємося підлаштуватися, як вам комфортно. Вдих, видих. Можемо стопу на себе, можемо ні. Вдих, видих. 3, вдих, видих. 4, вдих, видих. 5, вдих, видих. 6, вдих, видих. 7 і вдих, видих. Зафіксувались, потримались. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І остання у нас вправа. А, стоп, забула. Ми ставимо ніжку в сторону, сідаємо вниз, розкриваємо ніжку і лягаємо на задню поверхню стегна. На 8 секунд. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово, ми сходимо. І остання вправа, ручки у нас під плечем, ми ставимо коліно праворуч від правої руки, трошечки підсуваємо п'яточку вперед, опускаємось в позицію голуба, це називається голуб. Не знаю, чому <laughs> він так називається, але, коротше, голуб. Робимо голуб, тіло ми піднімаємо наверх і відчуваємо розтяжечку ніг, можна легенько покачати праворуч, ліворуч тазом, зробити такі комфортні рухи. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Якщо вам сильно тягне, ми можемо поставити відео на паузу і потриматися там хвилинку, 2, 3 в цьому положенні. Якщо якраз комфортно, розігріли, розм'яли ніжки, то ми зразу міняємо іншу ногу. Зразу знову колінка ліворуч від лівої руки, трішечки п'яточку підсуваємо, опускаємося вниз, відчуваємо розтяжечку ніг, звикаємо і можемо трішечки потягнутись праворуч, ліворуч, на передню сідницю і на задню ніжку покачати. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І знову ж таки, якщо хочемо посидіти, ми ставимо відео на паузу і сидимо. І якщо вам комфортно, ми просто сходимо з положення. І з таким розігрівом, якщо ми будемо робити ці вправи кожен день або ж там 2, 3, 4 рази на тиждень, чим більше, тим краще, ми зможемо наблизитись все ближче до вашого шпагату. Поки що ще повністю роз'їжджатися на шпагат рано, якщо ви прям початківець-початківець, але якщо робити ці вправи, ви зможете класно просунутись в своїх результатах. І ось таке тренування у нас з вами вийшло. Обов'язково пишіть у коментарі, як вам було по складності, бо мені багато в попередніх відео писали, що людям складно. Як вам ось такий вид тренувань? Якщо сподобалось, обов'язково поставте лайк під цим відео і обов'язково підпишіться, щоб не пропускати мої наступні відео. І також, якщо ви хочете стати спонсором мого каналу, я прикріплю поруч QR-код на мій Donatello, де ви зможете підтримати мене фінансово, а також за посиланням під цим відео. Всім па-па, до нових зустрічей у наступних моїх відео.